Як тільки вип'є, береться хизуватися гранатами. Схоже, таким побічним ефектом і криміналом обертається чаркування волинянина. Два роки тому його звинувачували у замаху на свою тещу гранатою. А цьогоріч улітку чоловік вирішив узяти гранату для риболовлі. Правоохоронці кажуть, що боєприпаси житель Ковельщини привіз із фронту, бо воював на Харківщині. Чоловікові інкримінують незаконне поводження зі зброєю. Більше розкажуть наші журналісти.
Після того, як волинянина звинувачували у тому, що нібито вчинив замах на свою тещу і кинув у неї гранатою, чоловік знову втрапив у кримінальну халепу. І на цей раз теж зі зброєю. Після інциденту з боєприпасом і тещею чоловік вирішив за допомогою гранати ловити рибу. Вибухівку та патрони привіз із фронту і зберігав вдома. Йдеться у вироці. Мовляв, забрав як трофеї.
Перебуваючи в зоні бойових дій, взяв трофеї, гранату, патрони, які в подальшому перевіз по місцю проживання. В червні дві тисячі двадцять другого року, точної дати не пам'ятає, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, він взяв гранату та вирішив з її допомогою половити рибу на ставу. Ішовши до ставу із своїм знайомим, показав йому гранату. Після цього гранату в нього відібрали перехожі. Щодо зберігання патронів, пояснив, що вони лежали по місцю його проживання на видному місці. У вчиненому щиро розкаюється, просив суворо не карати.
Схоже, хизуватися на підпитку гранатами то у волинянина вже стає традицією. Торік він розповідав, що ніякого замаху на тещу не робив, мовляв, чаркував зі швагром і вирішив, так би мовити, похизуватися сувенірною гранатою. Кинув її, а та вибухнула.
Їхав в поїзді за то. І з хлопцями сиділи, вони мені дали, типу, що вона там була кольорова. Ну, вона ж типу, була не бойова, тільки сам той запал, що був в неї, типу, ну, робочий. І сиділи з швагром, пили, пили. <laughs> Ну, я йому показував. І, коротше, відкручував цього запала, видірнув кольцо. Кажу, ньому йде принцип проволоки, бо кажу, ну, щоб я знаю, що запал сам то може пам'ятати, але що там нічого не- так не бах. Він то може там пальця відірвати. І він пішов, заснув, я ждав, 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 ждав. Пішов на двір, кажу, покличте Сережу, кажу, щоб має там проволоку винести. І сидів, вона пішла, і все. Сижу, сижу, а пальці так, я тако кинув перед собою. Перед собою кинули. Перед собою, ну, бо я знаю, що вона типу, не взірветься нічого. І вона її побахнула.
Тоді за незаконне поводження зі зброєю волинянину присудили два роки умовного терміну. Тепер же Ковельський міськрайонний суд приєднав невідбуте покарання і волинянину загрожує уже цілком реальне ув'язнення на чотири з половиною роки. Його захисниця каже, що буде просити суд зупинити кримінальне провадження. Мовляв, волинянин уже знову воює на фронті.
Вчора я дізналася, що обвинувачений на даний час знаходиться на службі в Збройних силах України. Сьогодні в телефонному режимі спілкувалася з юристом та з особою, яка займається відправленням, а саме укладанням контрактів з громадянами, які виявили бажання е, служби в Збройних силах України, і мені підтвердили, що одинадцятого листопада Ткачук Юрій Миколайович дійсно був відправлений на службу.
Але документів, які би це підтвердили, суду поки не надали. Раніше чоловік нібито лікувався.
Лікувався.
Підтвердження лікування. А наступного судового засідання він не зможе приїхати, бо через погодні умови. Також будемо робити запит.
Він на Збройних, він не приїде, він в Збройних силах України.
Я зрозумів. А як виявиться, що він не в Збройних силах, ви будете стверджувати як захисник про те, що він через погодні умови не зміг приїхати, бо вам стало відомо. А ви з ним взагалі спілкуєтесь?
Так, сьогодні спілкувалася.
Аби перевірити, чи справді волинянин воює, засідання переносять. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.